Вже традиційно напередодні Великодня у Коломийському районі проводять огляд населених пунктів. Не став винятком і цей рік. Чотири групи на чолі із заступниками голови райдержадміністрації відвідали усі села та селища Коломийщини. У Гвіздецькому напрямку працювала знімальна група нашого каналу.
Цього року, окрім представників відділів та установ, а також відповідних служб, в об'їзд запросили ще й сільських та селищних голів. Загалом у кожному з чотирьох автобусів було більше як 20 осіб. Керівник комісії Гвіздецького напрямку Роман Панчук одразу ж взявся прискіпливо оцінювати роботу війтів. Однак майже у всіх населених пунктах нарікань не було. Села і селища Куща вдало підготувалися до великодних святкувань. Зокрема, отримали схвальні відгуки Турка, Підгайчики, Велика та Мала Кам'янки, Джурків, Ценява та ряд інших населених пунктів. Перший заступник голови Коломийської районної державної адміністрації подякував очільникам сільських громад за роботу та просив усунути невеличкі погрішності, якщо вони є, найближчим часом.
Коломийський район розділений на чотири зонування. Кожний профільний заступник має у відповідальності за собою від 14 до 17 сільських рад, які відвідує напередодні великих свят. Ми сьогодні готуємося до святкування Великодня, ми сьогодні готуємося до святкування 9 травня, тому за розпорядженням голови районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича ми сьогодні відвідали всі сільські ради на предмет підготовки до великодних і травневих свят. Як показала практика, найбільше нарікань і найбільше порушень екологічного законодавства та й взагалі довкілля відбувається за рахунок того, що жителі нашого району, ну, нерадиво відносяться до довкілля і викидають сміття там, де не потрібно. Ну, в цьому році, що радує вже, в цьому році є зрушення в кращу сторону за рахунок того, що все-таки фірма «Аве Коломия», яка працює в Коломийському районі, зробила в питанні охорони довкілля дуже багато. Ми побачили, що всі населені пункти Коломийського району набагато чистіші, ніж поза того року. В тому році були порушення, а в цьому році, звичайно, менше. Хоча є ще недоробки у деяких населених пунктах. Але ми сьогодні їх не будемо називати, тому що повторний об'їзд ми зробимо 3 числа на предмет виконання тих порушень, які ми сьогодні вказали.
Практично всі учасники об'їзду відзначили, що в селах і селищах, де працюють комбінати комунальних підприємств та українсько-австрійська фірма «Аве», проблем із засміченням територій практично немає. Найважче, стверджують війти, слідкувати за лісовими масивами, адже саме там інколи виникають стихійні сміттєзвалища. Однак тут всі відзначають добру роботу ще й лісників.
За результатами об'їзду будуть визначені переможці. Вони представлятимуть Коломийський район на обласному конкурсі. До речі, минулого року переможцем такого заходу став Нижній Вербіж. Ну а на відстаючих чекатимуть перехідні віники. Богдан Малецький, Андрій Гаращук. Програма «Події НТК».